Розмова. Т.Тарасюк. Тарасе, чуєш, чуєш, сину, реве та стогне знов Дніпро, знов люди злії в Україну несуть розруху, горе і зло. У гніві душать правду й волю, на шмаття землю її рвуть і сіють чорні зерна болю, чумою по Вкраїні йдуть. Тарасе, бачиш, бачиш, брате, зелене поле знов в вогні, сади посохли біля хати, не орють степ плугатарі. Калини грона почорніли, і ясен більше не скрипить. Хати біленькі погоріли, і соловей в гаю мовчить. Москаль, Тарасе, сатанілий, нас розпинає на хресті і риє градами могили, місця плюндруючи святі. Тарасе, батьку наш, пророче, який в нас довгий хресний хід! Країна вільна бути хоче вже стільки літ, вже стільки літ. Ми вірим, зірка заясніє, облуди пелена впаде. Українська мати Стефанія у поле сіять хліб піде. Тарас Шевченко. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.